Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає нашим військовим знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили. Дуже потужні атаки рашисти на цивільних людей, атаки сильні дуже. От, але дивіться, повна перемога наших військових. Рашисти будуть ще йти на переговори, можливо, будуть братися полонен, обмін, ну, такі бойові дії, що руські, росіяни потраплять у полон. І дуже потужні втрати, великі втрати, багато поранених, запеклі бої. Ну і росіяни мирних людей вбивають. Це в них агресія заради агресії. Це не має там військової цілі чи будуть йти на переговори. Всіх інформаторів викриваю, всіх, хто заважає рухатись вперед нашим військовим. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу. На Покровському напрямку, всім військовим, цивільним людям. Тут мають прийти гарні снаряди, дуже потужний в наших військових може бути гарна зброя. Відкритий шлях. Нашим військовим приходить зброя, вся необхідна, закривають небо над Покровськом. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Більше їх не існує, більше вони не можуть наступати на Покровськ. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Поверніть назад рашистам, особливо тим, хто дає наказ, хто його виконує. Військовим Росії хай прямо в голову летить і їх нищить. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, захистіть, будь ласка, Покровськ. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте. От, ще просили подивитися Добропілля. Скажіть, допоможіть, що буде, що відбувається, чи що заважає захистити Добропілля, закрити небо, знищити цих дронщиків рашистських і взагалі закрити небо над Добропіллям і знищити всіх росіян, що обстрілюють Добропілля. Ну так, тут виходить, що Добропілля обстрілюють, більше руйнують. От, його руйнують, щоб не могли військові в ньому знаходитись чи такого плану. І як покарання, це помста за якісь перемоги. Десь є в наших військових великі дуже перемоги. І тут рашисти мені йдуть як покарання, щоб руйнувати на цивільних людей, от, проявлять свою таку агресію. Заперечую весь негатив брали. Але я не бачу, щоб Добропілля не захоплюють, просто іде атака як помста за щось, помста. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть від Добропілля, від наших військових, цивільних людей усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть.
Поверніть їм назад, звідки їх запускають всі каби, FPV, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад, звідки воно вилітіло, туди і прилітає. Більше рашисти не мають зброю, відсікаю на віки вічні. Одвертаю рашистів від Добропілля, тікай. Всі, хто обстрілюють Добропілля, знищуються, самі себе вбивають. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Закрийте небо над Добропіллям, над нашими військовими, цивільними. Закрийте всі. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Буде захист міцний, вбираються всі перешкоди, дорога відкрита на знищення рашистів. Більше вони не зможуть воювати ніколи. Буде так. Зараз я хочу подивитися питання. Скажіть, допоможіть. Захист, давайте подивимося. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час? Росіян буде гучно, їм повернеться відповідь. Там є, дивіться, може так початися рашистський наступ на якомусь фронті, але він буде повністю знищений і в їх наступ їх дуже сильно рознесуть, знищать всіх росіян. І дуже гарні новини. Ну, такі карти більш-менш. От, тільки, можливо, буде чутно, як працює наша артилерія, може так. От. І новини про те, що в росіян щось буде зруйновано. Прошу вищі сили, допоможіть. Очистіть всю Україну від росіян. Очищаю. Убираю із української території війну. Рашистських військових, усіх інформаторів, шпигунів і агентів більше не існує на території України. Все повертається рашистам назад, хай в них на території все це станеться, хай самі з цим живуть і розберуться.
Буде так. А також прошу допомоги. Отсічіть від росіян, від Російської Федерації всіх союзників, всіх партнерів, хто їм дає зброю, хто надає фінанси. Більше їм ніхто помочі не дасть. Отсікаю всі зв'язки і союзи, розсікаються. Прошу, допоможіть оці всі ракети, шахеди, всю зброю, фінанси, що дають рашистам. Союзники хай на собі відчують. Більше зброї росіянам давати ніхто не зможе і не буде, і не захоче ніколи. Буде так і так є, і рашистів самих не стане. Російська Федерація розпадається, більше і не існує на політичній карті світу. Вони самі хай себе і знищать. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від України, від наших військових, цивільних людей, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей одвожу, одвертаюся бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, тим, хто дав наказ, хто його виконує, хай їм прямо в голову летить, їх нищать, більше воювати не зможуть ніколи, буде так і так і є. Ну, так що так. Все одно бережіть себе, будь ласка, не виходьте, не дивіться, що там чуєте вибух. Не треба йти дивитись, треба йти ховатися. От, дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Все буде добре. От, по можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. На цьому все. До зустрічі!